У невмілого руки не болять. За сьогодні я зробила салат з перцю, капусти нажарила і борщу наварила. От так. А, що ж я ще? І ще ж ось я таких пиріжечків лінивих наготувала в лаваші. Картоплі три кілограма продала. Хто бажає картоплі на колорадський жук не їсть листя, пишіть приватні повідомлення. Поспішіть, поки ще єсть. Прибрала в хаті, постирала, і ще у мене ось перелік імен, з яким потрібно попрацювати та зробити опис кожного імени. імені. Якщо вас це цікавить, хочете ваше ім'я, щоб я описала, зробила йому опис, характеристику, які ви були в дитинстві, які ви в дорослому віці. Якщо вас це цікавить, то напишіть, будь ласка, ну або в особисті повідомлення ім'я. Краще я так більш зможу його відфільтрувати, тому що по коментарях я не вс-, не встигаю <laughs> дивитися. І замовлення я приймаю в особисті повідомлення, тому що по коментарях я не, не хожу часто.